Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі розповідаємо про найактуальніші події з життя міста та області. І далі у випуску, зокрема, про таке. В Україні вперше відзначають День сил спеціальних операцій двадцять сьомого травня. Учні другого ліцею Вінниці представлятимуть громаду на міжнародному форумі. дванадцять екскурсій і турів на перший місяць літа підготував Офіс туризму Вінниці. За допомогою безпілотника прикордонники виявили схему незаконного перетину водного кордону України. Військовослужбовці зафіксували рух двох осіб, які намагались перетнути Дністер вплав та дістатись Молдови, повідомляють у Могилів-Подільському загоні. Чоловіки заздалегідь екіпірувались у гідрокостюми. Незважаючи на складні погодні умови, сильну течію та нічну пору доби, вони пішли на порушення закону. Почувши звук квадрокоптера та моторного човна прикордонників, чоловіки різко змінили напрямок та намагались втекти. Завдяки оперативним діям загону військових порушників затримали. На них складено протоколи про незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Також на Вінниччині затримали чоловіка, який за вісім з половиною тисяч доларів пропонував нелегальний маршрут до державного кордону через південні райони області та річку Дністер. Підшукував клієнтів серед знайомих та через соціальні мережі. Під час передачі вісімсот доларів авансу від двох псевдоклієнтів його затримали силовики. У Могилів-Подільському прикордонному загоні встановлюють факти реального переправлення.
Наші військовослужбовці працюють із сучасною технікою, безпілотними літальними апаратами та оперативно реагують на подібні правопорушення. Тому порушники часто вдаються до різних хитрощів, заздалегідь екіпіровуються в гідрокостюми, застосовують надувні тюби, гумові човни, весла. Проте більшість таких спроб завершується затриманням ще до того, як вони війдуть у воду або безпосередньо під час переправи. Ми вкотре нагадуємо, що такі спроби перетину державного кордону – це не лише відповідальність перед законом, але й реальна загроза для вашого здоров'я та життя.
Поштову марку до Дня піхоти «Сіль землі» погасили у Вінниці. Спецпогашення провели військові, які служать на найгарячіших напрямках фронту. Тираж сто п'ятдесят тисяч. З кожної марки вісім гривень передадуть на операції з реконструкції облич українських захисників і захисниць, які постраждали від мінно-вибухових поранень.
Головний сержант розвідувального взводу сто сімдесят другого батальйону тероборони Андрій Симоненко з перших днів повномасштабної війни на фронті захищав Донеччину і Харківщину. Нині проходить реабілітацію після важких боїв. Разом з побратимами долучився до спецпогашення марки.
Для підтримки Збройних сил України. А на сьогоднішній день я вважаю, це обов'язок кожного громадянина цього суспільства, бо Збройні сили потребують допомоги. Поки стоїть піхота, стоятиме і Україна.
У спецпогашенні марки до Дня піхоти «Сіль землі» взяли участь армійці, які воюють на гарячих напрямках фронту, а зараз проходять реабілітацію у Вінниці. Вперше участь у такому заході взяв і піхотинець Олександр Ткаченко, який на війні з перших днів вторгнення російських окупантів.
Це не тільки для мене, це для всіх, хто захищає Україну. Завдяки звичайним людям. Ну, я думаю, що без підтримки звичайних людей нічого не було.
У пам'ять про подію конверт і марку підписав гранатометник дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Михайло Дида. Він захищав Донеччину, під Торецьком отримав важке осколкове поранення.
Піхоті тяжко. Далеко йти, далеко вертатись. Багато хто не вертається, тому що ніяк просто забрати.
Тираж марок благодійний. З продажу кожної вісім гривень передадуть на операції по відновленню облич поранених військових.
Піхота – це е, найголовніший вид Збройних сил, який перший вступає в бій і тримає е, кожен е, метр нашої землі. Це героїчні хлопці, дівчата. І саме такі заходи, такі приводи, вони допомагають сьогодні швидше одужувати пораненим і відновлюватись, ставати в стрій.
сто п'ятдесят тисяч примірників – такий тираж марки. Придбати її можна у відділеннях Укрпошти. Автор випуску – український художник Андрій Єрмоленко. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Цьогоріч вперше двадцять сьомого травня відзначають День сил спеціальних операцій. Раніше день припадав на двадцять дев'яте липня. Сили спеціальних операцій були засновані у дві тисячі шістнадцятому році. До цього роду військ входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Це добре навчені й вмотивовані воїни, які можуть підривати тил ворога, організовувати партизанську боротьбу, звільняти важливих заручників або захоплювати ворога. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року спецпризначенці майбутніх сил спеціальних операцій спільно з побратимами з інших підрозділів Сил оборони провели операцію зі звільнення нового терміналу Донецького аеропорту від російських військ та встановили прапор України. Як наголосив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, воїни сил спеціальних операцій – це ті, хто робить неможливе.
До міжнародного форуму шкільного підприємництва у Кишиневі готуються учні Вінницького ліцею номер два. З України на цьому конгресі свої підприємництва представлятимуть п'ять ліцеїв. Вінницьке презентуватиме свої ініціативи, сувенірну продукцію та ділитимуться досвідом з європейськими школярами.
Марія Шпак разом з подругою уже досить вправно працюють з вишивальною машинкою, за допомогою якої на тканині вимальовують візерунки будь-якої складності. Це обладнання Вінницький ліцей номер два придбав за грантові кошти з міжнародного проєкту розвитку шкільного підприємництва.
Легко вишивати, тому що ти просто <laughs> на це дивишся. Але е, підготуватися трохи займає часу і трохи важкувато для мене це робити. Ось ми два шопери для ярмарки вишили і плануємо ще пробувати на футболках вишивати.
Соціальне шкільне підприємництво у ліцеї започаткувало кілька місяців тому. Один із напрямків роботи – це переробка пластику та друк на три де-машинці, брелків та іграшок. Євген Баранов найкраще з усіх школярів поладнав з три де-друком. Чимало його виробів поїдуть на міжнародний форум зі шкільного підприємництва.
Починали з маленьких брелків, а зараз вже, вже можемо друкувати вже більше моделі, подвижні моделі. Вони друкуються з однією частиною, тобто не збираються з багатьох. І ми думаємо, що будемо робити ще більше, більші закази.
Уже наступного тижня учні ліцею будуть ділитись своїм підприємницьким досвідом та презентувати свої напрацювання на міжнародному форумі в Кишиневі. Вінницький ліцей номер два ще з п'ятьма навчальними закладами пройшли всеукраїнський відбір серед ста сорока ліцеїв країни, аби поїхати на конгрес.
У нас буде представлена ядка нашого С Ш П, де ми можемо показати продукцію свою, яку ми вже виготовляємо. Крім того, учениця десятого класу буде брати участь в студентській панелі, де розповідатиме про свою діяльність в соціальному шкільному підприємстві.
Діти, які беруть участь, вони, по-перше, вирізняються від інших дітей, тому що вони вже мають професійну спрямованість. Вони починають розуміти завдяки дорослим, це вчителям і менторам, як працює бізнес.
Соціальне шкільне підприємництво для ліцею стало й прибутковим. Від бізнесу уже надійшли замовлення на виготовлення підставок, блокнотів і ручок.
Плануємо отримати замовлення від великого бізнесу. І наразі ми маємо вже два замовлення від готелю. Ми гравіювали їм підставки під гаряче.
Загалом у Вінницькій громаді на базі навчальних закладів працює п'ять соціальних шкільних підприємництв. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Шестикласниця Крістіна Бевз з Хмельницької громади увійшла до фіналу всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Крістіна на конкурсі представила свою роботу на тему «Екологічна характеристика та перспективи бальнеологічного курорту Хмільника «Радон» та виборола почесне третє місце. З нами на зв'язку Крістіна Бевз, фіналістка конкурсу, та Людмила Бевз, мама Крістіни. Мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня і дякуємо вам.
Крістіна, вітаємо вас із перемогою і розкажіть, будь ласка, про що ваше дослідження?
Дякую велике за привітання. Мої, е, моє дослідження полягає у вивченні впливу радону на організм мешканців та відпочиваючих міста Хмільника.
А що було найцікавішим у процесі дослідження та чи виникли труднощі під час підготовки цього проєкту?
Труднощів у моєму проєкті не було. Найцікавіше, особливо для мене, було спілкування з відпочиваючими та анонімне анкетування.
Пані Людмило, як ви дізналися про конкурс і як підтримували Крістіну на цьому шляху?
Про конкурс, участь в конкурсі нам запропонувала наш викладач, яка займається з дитиною вже два роки поглиблено біологією, Кулініч Ольга Миколаївна. Їй передаю вітання і подяку за дитину, і за її талант педагогічний. І враховуючи те, що я в цій сфері працюю близько двадцяти років, я медичний директор санаторію «Радон» і безпосередньо беру участь в лікуванні пацієнтів з допомогою радонолікування і фізіотерапевтичного лікування. Тому та, ця тема була цікава для нас, і вона відома для мене не з теоретичної, а з практичної точки зору. Тому я теж брала участь в підготовці і допомозі в цьому проєкті.
Розкажіть, чи складно поєднувати навчання, дослідження та повсякденне життя вашої доньки?
Ні, не складно, тому що дитина розумна, талановита. Головне, щоб подобалось. Мені подобається моя робота, і мені подобається спілкування з дочкою і участь в її житті безпосередньому і в її навчанні. Це легко і це приємно, і обов'язково ще легше за підтримки таких людей, як Ольга Миколаївна Кулініч, наш керівник.
Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Бажаю вам нових перемог та нових досліджень. На все добре.
Дякую вам теж.
Дякую, до побачення.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Крістіна Бевз, фіналістка конкурсу, та Людмила Бевз, мама Крістіни.
дванадцять екскурсій і турів на перший місяць літа підготував Офіс туризму Вінниці. Серед новинок – прогулянка однією з найдовших і найколоритніших вулиць Вінниці – магістраллю Пирогова. Ще однією новинкою стане екскурсійний тур за межі нашого регіону під назвою «Замки та палаци Хмельниччини». Також у червні проведуть два майстер-класи, на яких вінничани навчатимуться виготовляти флористичні композиції з півоній і робити ляльки-мотанки. З нами на зв'язку Соломія Грон, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Пані Соломія, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чим червень цього року особливий для туристичної Вінниці, які родзинки ви підготували?
Ну, напевно, він стане особливим, тому що всі чекають тепла, такого травневого дощу я не пам'ятаю вже дуже давно. По-перше, ми повертаємо такі традиційні вже літні тури, як Заліщики і Джуринський водоспад, так само підкорення стіни. Це якраз таки ті тури, які потребують тепла, зелені, тому що найкомфортніше взаємодіяти з природою під час цих турів саме коли вже є тепла і суха погода. Для тих, хто не матиме змоги поїхати там за межі міста, але захоче відчути ту атмосферу якоїсь природи, того самого села, вони зможуть відвідати екскурсію П'ятничанами двадцять восьмого червня, П'ятничанські будні, тому що це колишнє село, це той район, який має в собі це автентичне начало, в якому, в якому дійсно можна розслабитись, відчути всю цю зелень, спокій і розміреність життя. Так само будуть уже класичні, популярні, але через це не менш приємні і цікаві тури, Шляхетна Вінниччина, Галицький шарм, плюс так само про палаци замки Хмельниччини, як ви вже зазначили. Для тих, хто любить історію, це якраз ті тури, які варто відвідати.
Розкажіть, які майстер-класи та цікавинки від арт-клубу «Твори з Байві» будуть у червні?
Для вінничан і гостей міста ми підготували два майстер-класи. Перший з них – це флористична композиція із півоній, тому що це своєрідна арт-терапія, робота з квітами, робота з рослинами, вона допомагає розслабитись, це те, що приносить задоволення, і навіть психологи радять, і, в принципі кажучи, споглядати на щось приємне і гарне допомагає покращити самопочуття і трохи розвантажити нервову систему. Другий майстер-клас у нас запланований на кінець червня, це символічно, що саме двадцять восьмого числа у нас люди будуть робити мотанку в День Конституції, ми будемо створювати один із символів України. Лялька-мотанка – це те, в принципі, що вже знають у всьому світі, це символ, це оберіг, це те, що позначає українське єство, тобто кожен зможе зробити свою ляльку-мотанку, закласти свої сенси і своєрідний оберіг створити саме для себе.
І на завершення розкажіть про соціальні проекти для військовослужбовців, їхніх родин та пільгової категорії населення.
А серед соціальних проєктів на цей місяць у нас заплановано три. Перший з них – це «Вінниця. Місто затишку і рівноваги». Це постійний наш проєкт соціальний, який проводиться кожен місяць. Протягом останніх двох років він якраз таки спрямований на те, щоб люди із вразливих категорій осіб могли адаптуватись в місті, могли його відчути, змогли краще тут, ну, себе почувати для того, щоб ознайомитись з Вінницею, і Вінниця справді стала для них отим от комфортним прихистком на такі важкі часи. А другий соціальний проект на цей місяць – це «Скарби української філателії». Це проект, який у нас втілений із січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він під собою має відвідування Українського музею імені Якова Балабана, це музей української марки, це унікальний в своєму роді музей, який допоможе знайомитися з історією української філателії, марки, як вона виникала, як вона розвивалась протягом всієї історії і вздовж всіх цих історичних перипетій, які супроводжували Україну. Ну і третій, останній проект у нас анонсований до Дня Конституції на двадцять сьоме червня. Це буде екскурсія «Вінниця. Колиска козацької слави», тому що ми зможемо зануритися в історію Козаччини, в історію Хмельниччини, бурхливих періодів національно-визвольної війни і як Вінниця, власне, весь цей період проживала.
Дуже сподіваємося, що червень порадує погодою і буде сприяти усім запланованим екскурсіям. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру та за роз'яснення. На все добре.
Дякую, гарного дня!
Навзаєм. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Соломія Грон, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Дощі, грози та поривчастий вітер. Така погода пануватиме в області ще до кінця тижня. Температура вдень підвищуватиметься до плюс двадцяти двох, а вночі знижуватиметься до десяти. Погода залишатиметься нестійкою ще декілька днів, прогнозують синоптики Вінницького обласного центру з гідрометеорології.
До кінця тижня, на жаль, синоптична ситуація не зміниться. Погоду Вінниччини буде обумовлювати поле низького тиску з малорухомим атмосферним фронтом з хвилями. У ці дні очікуємо нестійку погоду з короткочасними дощами різної інтенсивності. Під час гроз місцями шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Не забувайте про парасольку.
Хай погода не впливає на ваш настрій та ваші події. Ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.